Спортивна сторінка у рамках проведення обласної спартакіади школярів Львівщини. одинадцятого-дванадцятого лютого у місті Червоноград відбулись обласні ігри з баскетболу серед юнаків. За довготривалий період команда юнаків Бродівського району вперше взяла участь у змаганнях з цього виду. Честь району представляли учні Підкамінської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, вчитель Остапчук. Представник команди, голова методоб'єднання вчителів фізичної культури Бродівського району Андріюк. За підсумками змагань команда району здобула п'яте місце. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого у Сокалі відбулись обласні фінальні змагання з волейболу серед юнаків. На груповій стадії наші школярі з рахунком три нуль перемогли команду Пустомитівського району та команду Сокальського району два. Наступного дня наша збірна у фінальних іграх за перше-третє місце перемогла команду Галицького району міста Львова з рахунком три один і поступилася команді Сокальського району. В підсумку виборола друге призове місце в області. Честь району захищали Вовняр, Дендура, Масловський, Чорногіль, Бродівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер три, Криса, Лешнівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів, Прокопець, Бродівська гімназія імені Івана Труша, Лемещук, Ясенівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів, Ковальчук, Журавський, Наквашанська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Команду готували Андріюк, Рябуш та Криса. Завдяки фінансовій підтримці Федерації волейболу Бродівщини, віце-президента Легчиліна, а також спонсорів Дудчика, Лагоди, Болюха, наша збірна досягла такого високого результату.